Такий ранок для Києва і для українців. А очевидно, тому що ми живемо поряд із кацапами. Я був в коридорі, коли вибухнуло, трухануло будинок. Я ледве стояв на ногах. Винесло всі вікна, всі двері. Мається на увазі балкон. В будинку напроти пожежа. Ще в одному будинку немає даху. Я не знаю, чи є там поранені, чи ні. Ну і, власне, отака тепер кухня, така кімната і така спальня. Але книжки зате вціліли. А от вікно ні. І врятувало від того, що немає ніяких поранень, там уламків від скла, те, що я сидів в коридорі весь час, поки була тривога.